двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України. Сьогодні особливий день, коли ми згадуємо і дякуємо тим сміливим людям, які захищали нашу країну, щоб ми могли жити мирно і щасливо. Вони були нашими героями, і ми завжди будемо їх пам'ятати. Ми можемо подумати про них, подивитися на прапор України і згадати, як важливо любити свою батьківщину. Чому соняшник став символом пам'яті загиблих захисників України? Квіти соняшника здавна вважали символом любові до батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, сонях сумно опускає голівку, так і людина на чужині сумує за рідною землею. Як соняшник повертається за сонцем, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незмінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. Тоді на полях достигли соняшники, та збирати їх було ніяк. Тому суцвіття соняха стало символом скорботи за загиблими українськими героями. Вічна пам'ять загиблим, слава і честь живим захисникам!